Це найлегші кулі, з якими мені довелось стріляти з своєї красуні. Вони повністю сумісні з даним магазином. Це мене дуже радує. Сьогодні в нас вітряна погода і вологість 75. Що ще хочу сказати? Кулі мені дуже подобаються. Як завжди, на висоті дуже якісно зроблені. І це факт. Коротше, я задоволений, блін, цілком і повністю. Тепер давайте подивимося на 30 метрів. Я не хочу щось докручувати, щось зробити з гіршого краще або з кращого гірше. Є як є. Сьогодні така погода, мені трапилась можливість, і я записав відео. Результати вийшли такі.